Отримали ми посилку з Agro-Market. Це наше, мабуть, вже п'яте замовлення. Зараз будемо робити розпаковку. Угу. Ого. Так, що це? Це ми замовляли черешню. Черешня великоплідна, літній сорт. Так, це також черешня. Черешня чорний принц. Смородина чорна гоферт. Ожина рання великоплідна карака блек. Угу. Троянда англійська Red Piano. Це сімена, це буряк кормовий. Це також семена, буряк, це цвітна капуста, айстра, буряк, томат, морква, морква королева осені, салат, шпинат гігантський, айстра і також айстра, і ще цвітна капуста. А це мікориза, це для лохини. Ага, це малина. А яка малина? Малино. А, малино-ожиновий гібрид. Угу. Це буряк столовий. Це побілка для дерев з мідним купоросом. Це залізний купорос. Ага, і секатор ще ми замовляли. Випробовуємо секатор. Ну що, клас? <laughs>